Придбати саджанці деревовидної або кущової звичайної вишні нескладно, і асортимент пропонованих сортів досить широкий. Інша справа – повстяна вишня, розмноження якої не настільки затребуване серед садівників і даремно, адже плоди повстяної вишні мають приємний солодкий смак з ледь помітною кислинкою, м'якоть вишеньок дуже ніжна, соковита і ароматна, та й вітамінів в ній чимало. Вибираємо зручний спосіб, як розмножити повстяну вишню вже на третій рік після посадки кущі повстяної вишні покриваються пахучим хмарою білосніжних квітів, а до кінця червня гілки стають суцільно посипаними червоними ягідками, які довго не обсипаються. Звичайно, повстяну вишню не можна назвати ідеальною різновидом вишні, загальну любов їй не вдалося заслужити через недовгого терміну життя, всього лише 10 років, дрібного розміру плодів і трудноотделімої кісточки. Проте цей чагарник варто посадити на ділянці, якщо не заради плодів, так хоча б для краси. Дуже вже шикарно виглядає квітучий вишневий кущ навесні, та й під час плодоношення повстяна вишня виглядає досить декоративно. Не обов'язково шукати в продажу саджанці повстяної вишні, якщо у вас на прикметі є хороший плодоносний кущ, можна укоренити від нього живці. А якщо хтось пригостить вас смачними плодами, немов покритими м'яким повстю, ви можете легко освоїти розмноження вишні кісточками. Взагалі, повстяну різновид вишні можна розмножувати чотирма способами. Посівом кісточок підходить саме для розмноження виду, а не сорту вишні, щепленням на звичайну вишню сорту Володимирська, на терносливу, абрикос, персик і аличу з деревілими або зеленими живцями. Цим способом найкраще розмножувати найурожайніші вишні відводками, укладаючи з весни нижні гілки в канавки і доглядаючи за ними протягом сезону. Вибір способу залежить тільки від ваших уподобань. Подумайте, який виявиться найбільш зручним для вас. Більшість садівників все таки вважають за краще найлегший і доступний варіант насіннєве розмноження вишні. Вирощування вишні з кісточки не тільки не вимагає особливих умінь, але і в більшості випадків дає хороший результат. Рослина відразу адаптується до кліматичних умов. Ознаки материнської рослини через насіння успадковуються в 6 випадках з 10. Якщо з відводками і живцями вам не доводилося мати справи, спробуйте для початку розмножити повстяну вишню звичайними кісточками. Посадивши кілька штук, ви обов'язково хоча б з однієї зможете виростити гідний вишневий кущ з чудовими плодами. Розмноження вишні кісточками, як правильно це зробити? Не варто закопувати в землю всі кісточки від з'їдених вишень з настроєм, а ось що-небудь виросте. Насіннєве розмноження вишні вимагає більш серйозного підходу. Перш за все вам потрібно буде відібрати найбільш якісний посадковий матеріал.
Плоди повинні бути великими з маленькою кісточкою, яка легко відділяється від м'якоті. Кращі кисло-солодкі вишеньки з гармонійним врівноваженим смаком. Якщо є можливість, бажано брати вишні з компактних кущів без повислих гілок, з темно-зеленим листям і міцною деревиною. Має значення також висока врожайність і одночасне дозрівання плодів. Кісточки, відокремлені від м'якоті, промийте і добре просушіть в тіні. Деякий час їх можна зберігати в поліетиленовому мішечку, а в кінці серпня змішати з зволоженим річковим піском і до жовтня прибрати в прохолодне місце, періодично поливаючи пісок. Висівати вишневі кісточки в ґрунт найкраще під зиму, щоб вони пройшли природну стратифікацію, але можлива і весняна посадка. Як розмножити вишню за допомогою кісточок? Інструкція. Тижні за два до настання осінніх морозів кісточки, змішані з піском, висівають у відкритий ґрунт, на грядці роблять борозенки глибиною близько 2 см з міжряддями в 30 см і висаджують кісточки в 50 см один від одного. Посіви вкривають шаром тирси, торфу або перегною навесні. Коли показуються сходи повстяної вишні, їх проріджують, залишаючи найсильніші розвинені рослини. Протягом літа за сіянцями необхідний догляд поливи, розпушування ґрунту, боротьба з бур'янами. При гарному догляді молоді вишеньки за літо можуть вирости до 50-70 см і вище. При необхідності однорічні сіянці можна прикрити на зиму плівкою або присипати снігом, щоб не підмерзли від сильних морозів. Пересадка молодих кущів повстяної вишні проводиться на другий рік навесні або восени. На постійне місце рослини висаджують з відстанню не менше 1 метра в ряду і 2 метрів між рядами. При такому варіанті розмноження повстяна вишня починає плодоносити на третій рік. При цьому плоди можуть навіть перевершувати за смаковими якостями материнські рослини. Якщо ви плануєте висадити кісточки навесні, тоді їх необхідно піддати тримісячної стратифікації, перемішати з вологим піском і з кінця грудня поставити в холодильник або в льох, щоб температура була не вище 7 градусів. Раз на місяць пісок потрібно перемішувати, щоб забезпечити доступ кисню в кісточках, а при підсиханні піску трохи полити водою навесні. Коли земля прогріється, вишневі кісточки висівають в заздалегідь підготовлену удобрений ґрунт на глибину близько 4 см, але в тому випадку, якщо кісточки вже почали проростати, а сніг в саду ще лежить, слід призупинити розвиток паростків, поклавши кісточки на лід або на сніг. Не забувайте, що, як і інші сорти вишні, повстяна вишня є досить невибагливою до ґрунту.
Проте її не можна садити в низинах, оскільки тала вода може сприяти гниттю її коренів. Щоб повстяна вишня справно плодоносила, не обмежуйтеся одним кущем. Цей різновид є самобезплодний, а значить, для запилення і формування плодів їй потрібні чагарники-запилювачі, що ростуть поблизу. Тому рекомендується висаджувати кущі повстяної вишні по кілька штук один навпроти одного. А з урахуванням того, що плодоношення кущів припиняється приблизно через 10 років, ви можете поступово вирощувати з кісточок нові вишневі кущики і своєчасно замінювати ними старі.